Вітаю вас ввечері сьогодні на килимку. Новий вечір, нова практика, нова ти. Не скажу, що вона буде суперактивною, не скажу, що вона буде суперважкою або суперлегкою. Саме якраз те, що треба сьогодні ввечері. Починаємо, не будемо довго розмовляти, починаємо. Плечі назад і далі від вух. Прокручуємо тричі. Опускаємо їх вниз. Відчуйте, як розтягується задня поверхня шиї і бокові лінії. Декілька циклів дихання налаштування на практику. Витягніть маківку вгору, плечі від вух. Відчуйте сідниці на килимку, а долоні на колінах. Одна лінія таз, плечі, потилиця. Опустіть трошки нижче підборіддя, своєрідна ретракція шиї. Очі прикриті, маківка тягнеться догори. Проговоріть собі налаштування на сьогоднішню практику, що ви хочете отримати від цього вечора. Ці десять-п'ятнадцять хвилин зроблять ваше тіло більш розслабленішим і спокійнішим. Приведуть вашу нервову систему в норму, знизять, нормалізують гормональний фон, так як йога в моїх студіях, на моїх практиках завжди побудована на нормалізації гормонального фону жінки. Посміхніться собі, підніміть руки догори, вдих. З видихом опустіть вниз. Вкладаємо долоні знову на коліна і розкручуємо своє тіло, корпус навколо своєї осі. Підключаємо дихання вперед, ми робимо вдих, з видихом скругленою спинкою видих. Вдих, розкрили грудний відділ, видих, назад скруглились. Відчуйте ваші сіднички на килимку, як вони рухаються на, над ними, рухається ваше тіло. Угу. І розкручуємось в іншу сторону. Плечі і лопатки рухливі. Не крутимось тільки шиєю. Шия не повинна компенсувати ваші рухи грудної клітки. Животик підтягується до хребта, зупиняємось в центрі і скручуємось ричаговим варіантом в праву сторону. Розтягуємо лівий бік. Глибокий вдих, відштовхуємося лівою рукою від килимка, а праву заводимо за спину. Причому з вдихом маківка витягується вгору, і з видихом ми дотягуємось підборіддям далі до правого плеча. Вдих і повертаємось в центр. З видихом в ліву сторону. Відштовхуємось правою рукою від лівого коліна, виростаємо за маківкою вгору і погляд назад і вгору за лівим плечем.
Маківка тягнеться вище, витягуючи весь хребет. І з видихом повертаємось в центр. Чудово. Переходимо на чотири опори. Кішка-корова три рази. Активні підпальчики, точки опору під суглобами. Вдих, прогнулись. З видихом скругліться, відштовхніться долонями від килимка. Вдих, вперед подивились, з видихом вниз на коліна. Вдих, натягніть на себе килимок, долонями з видихом відштовхніться. Чудово. Руки розставляємо ширше килимка. Угу. Згинаємо в ліктях, лінія повинна бути на рівні плечей. Згинаємо в ліктях руки, ноги на тому самому місці, активні підпальчики. І ми згинаємо в ліктях, опускаємось. Вирівнюємо по черзі, намагаємось вирівняти до руки в ліктях, щоб торкнутися плечем по черзі лівим, потім правим. Спробуйте, це запустить ваші нейронні зв'язки, щоб ви думали краще. Дихаємо тут, глибокий вдих і довгий-довгий видих. Угу. Підготовка наших плечових суглобів, лопат і грудного відділу. Молодці, повертаємось в центр. До, так, коліна знаходяться все там же, під тазом, активні підпальчики, а руками ми йдемо вперед. Ніби провалюючись грудною кліткою, таз лишається над колінами. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Опускаємось вниз. Хто може, чим може, опускається. Якщо не дотягуєтесь, тримайте себе розкритими пальчиками долоней. Дихаємо тут. Трошки піднялись на долонях і прогнулись. Плечі обережно, відчуваєте їх, провалюється корпус вниз. Чудово. І обкладаємо себе вперед в позу сфінкса. Натягнули на себе килимок, ребра ніби хочуть опуститись до килимочка. Пальці розкриті, натягують на себе килимок. Зажміть сідниці і витягуємось вперед. Розкриття проходить за рахунок того, що лопатки штовхають вперед грудну клітку. Вони напружуються і ви виростаєте вгору. Плечі від вух, глибокий вдих, маківка потягнулась вгору і з видихом обережно скругляємось і переходимо на коліна і потім виходимо вгору. Піднімаємо руки догори, витягнули за долонями, робимо вдих. З видихом в праву сторону, вдих, в центр, видих вліву. Розкриваємось в ліву сторону, стаємо ширше, чим ширина плечей, опускаємось, у нас позиція богині. Опускаємось униз, куди коліна, туди і стопи. Подивились перед собою, руки дев'яносто градусів в ліктях і просідаємо вниз, дихаємо тут.
Піднімаємось, вирівнюємо руки, вирівнюємо коліна. Стопа права над паралельно короткому краю килимка, ліва стопа паралельно довгому краю килимка. Тягнемо за лівою рукою і переходимо в триканасану. Лишаємось тут, бо у всіх різні варіанти цієї асани. Хтось глибше пішов, хтось ні. Вище. Дихаємо, це нормально. Закриваємо ліву руку, праву руку, збираємо ноги, у нас паралельні стопи, і ми виштовхуємось вперед. Рівна спина, маківка тягнеться вперед, плечі від вух, дихаємо тут, тримаємо рівновагу, чудово. Просідаємо вниз, згинаємо ліву ногу, розгинаємо праву, вкладаємо на килимок, вільна стопа. Виштовхуємось від лівого коліна, тягнемось рукою, маківкою вгору, дихаємо, тут просідаємо. З видихом йдемо в глибокий присяд на ліву стопу. Тут дивіться уважно, не всі можуть за рахунок анатомічної будови стопи всі стати на, на п'яточку. Тому, якщо ви в цій позиції, то ви можете щось підкласти собі під п'яту. Будь-що. Робимо вдих і за допомогою рук або без рук, в кожного своя позиція, переходимо на глибокий присід на праву стопу. Витягнулись маківкою вгору, повернулись вперед. Знову тепер вклали ліве коліно на килимок, відштовхнулись від правого зігнутого коліна і опустили таз вниз. Маківка тягнеться вгору. Прекрасно. Відчули весь кайф нашої вправи. Оп, відзбируємо ноги, знову паралельні стопи і відштовхуємось від свого коліна, витягуючи маківку вгору. Таз у нас знаходиться в рівній площині. Не, не робимо такого, щоб якась половинка нашого тазу пішла вгору. Все в рівній площині. Виростаємо, угу. Стаємо в триканасану, тобто руки паралельні, і в стопах задня стопа дев'яносто градусів, опускаємось вниз, погляд за лівою верхньою рукою. Будь-яка ваша позиція, нормально, головне, відчувайте своє тіло. Відчувайте точки максимуму, щоб собі не нашкодити. Піднімаємося і йдемо знову в богиню. Сіли, куприк підкрутили, лобова кістка пішла вгору. Опускаємо плечі від вух, дихаємо тут, піднімаємось, підшагуємо до лівої ноги, витягнулись вгору, вдих, видих вправо, вдих в центр, видих вліво. Розкриваємось тепер в праву сторону. Позиція богині. Дихаємо тут. Опускаємо таз ще нижче, нижче, зробіть для себе челендж. Спробуйте опустити таз вниз і чуть-чуть піднятись. Знову опустити таз вниз з рівною спиною і трохи піднятись. І ще разочок вниз. Піднялись, вирівняли ноги, розкрили руки. Задня нога на дев'яносто градусів, передня прямо. Потягнулись за правою рукою, вийшли в триканасану. Кожного своя Свій варіант заглиблення в цю позицію. Закриваємо ліву руку, закриваємо таз, стопи паралельні. Допомагає права гомілка, рівна спина, паралельні килимку таз, кістки тазу. Витягуємось вгору, згинаємо праву ногу, розгинаємо ліву на килимок. Поза напівлуни. Вгору витягнули маківку, виштовхуємось від правого коліна. Молодці. Опускаємось в позицію на праву ногу глибокого присіду. Допомагайте собі руками або без рук переступаємо на ліву ногу. Розтягується задня поверхня правої ноги. Угу. Знову йдемо на півлуну, але на ліву передню ногу виштовхуємось від лівого коліна, маківка тягнеться вгору, просідаємо, розтягуємо передню поверхню правої ноги. Чудово. Вирівнюємо ноги, паралельні стопи в одному напрямку і допомагає ліва нога, ми на неї опираємось руками, витягуючи маківку вперед і рівна спина. Вирівню, виходимо вгору, права нога на дев'яносто градусів, ліва вперед, тягнемось за лівою рукою вниз. Це в нас позиція трикутника, триканасана. Дихаємо тут, відчуйте, як розтягується ваш правий кульшовий. Тягнемось вперед, сідаємо в позицію богині, куди коліна, туди й стопи. Просідаємо вниз, вже не буде такого челенджу, як попередній. Піднімаємось до правої стопи, руки догори, вдих, з видихом по сторонам вниз. Сядемо в кінці позу баласани, заспокоїти нерви, заспокоїти всю нервову систему. Дивіться, пальчики великі стоп разом, коліна на ширину тазу і опускаємо руки вниз. Вниз уходять під пахви. Намагайтеся розкрити руки, спробуйте, перевіряйте, долоньки лежать на килимку з розкритими пальчиками, а згин ліктя уходить до килимка. Спробуйте цю позицію, і ви побачите, як ви можете заглибитись в цю асану. Опускаємо вниз підборіддя, грудну клітку. Можливо, ви на чоло пішли. Просто відпочиваємо. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Відчуйте, як ваше тіло розпливається по килимку, неначе морозиво на пекучому сонці. Кожним вдихом розслаблюються м'язи, з кожним видихом ви позбуваєтесь напруги. Затримайтесь тут, скільки вам хочеться. Дуже хороша позиція для вечірнього розслаблення, звільнення від напруги.
Просто провідчувайте. Повільно, повільно виростаємо. Сідаємо в зручну позицію. Я дякую вам і цього разу, що були на цій практиці. Відчувайте себе комфортно, зручно, розслаблено, спокійно. Нехай кожен ваш вечір завершується невеличкою асаною. Можливо, це буде баласана, але нехай вона буде. Ляжте, сядьте на килимок, будь-де або на ліжко до себе. Просто сядьте в баласану, або навіть ту саму шавасану. І ви знаєте, що сьогодні ви пойожили. Шавасана – це теж дуже величезна і важлива асана в йозі, яка приносить дуже багато комфорту і радощі для тіла і нервової системи. Ми поговоримо наступні рази. А сьогодні я прощаюсь з вами, бажаю вам мирних, спокійних снів і відчувайте себе в моменті.